Бачити це в перспективі. 200 тисяч кримських татарів. Я думаю, що усі ви в середніх школах чи вищих школах переходили тему депортація татарів з Криму, правда? Більшість з вас знає про, принаймні, гасло «депортація кримських татар». Депортація 250 тисяч кримських татар силою 20 тисяч совєтських військ відбулася в 2 дні. 2 дні і всіх депортували на Сибір. Депортація українців тривала 3,5 роки. Хтось запитає, ну чому? Територія подібна, кількість війська подібна, населення безборонне. Різниця в тому, що на Закерзонні діяла українська повстанча армія, і українці зі зброєю в руках боронили свої землі, не хотіли дати, не витримали того двобою, тому що з одного боку було три держави і три регулярні армії – польська, совєтська і чеська, а з другого боку була партизанка, яка могла тільки покладатися на допомогу своїх односельчан. І 3,5 років не давала УПА виселювати. І так ми дійшли до 47-го року, і це був момент, коли польська держава рішила депортувати поголовно усе населення українське Zakerzonnia на понімецькі землі, на північ і на захід Польщі, і в той спосіб покінчити з проблемою українців у Польщі. Цілі операції «Wisla» були такі. Тут бачите в лапках, тобто це є цитата, тобто так в документах дослівно говорилося, що завданням акції «Wisla» є фінальна розв'язка української проблеми в Польщі. Ви цей термін «Final Solution» повинні знати з Другої світової війни і з єврейської проблеми, коли німці оголосили Final Solution жидівської проблеми. Тут, бачите, повторили майже це саме слово Final Solution of Ukrainian Problem. Це була повна, повна чистка, етнічна чистка Zakerzonnia від українців. За мету мала спершу денаціоналізувати, а пізніше асимілювати українське населення. Засобами тої денаціоналізації, асиміляції було на виселених українців розпорошити якнайбільше посеред польського населення. Це наказ був, щоб одна українська сім'я потрапляла на 10 польських, щоб українці не могли поселятися близько міст, 50 кілометрів від великих міст, 50 кілометрів від кордону. Якнайбільше розпорошення, не було українських книжок, не було українських шкіл, не було українських, заборонили українські Церкви заборонили навіть вживати слово депортовані українці чи українці. Казали поселенці з акції В. Навіть слова українець не можна було вживати. Так, на фотографії, яких небагато збереглося, бо, знаєте, не було чим хвалитися, не робили фотографій, так виглядало виселювання українського лемківського села. Виселювала польська армія. Скерували на Zakerzonnia 6 дивізій польської армії. Понад 20 тисяч. Це так більш-менш 1/3 канадської армії, правда? Уявіть собі, щоб таке щось вам сталося. Що зранку о 4-й, ви сьогодні шикувалися на з'їзд, о 4-й ранку вам канадці вояки застукали і сказали, маєте 2 години спакуватися на Union Station і в товарні вагони, і вас всіх вивезли десь в Northwest Territories. Поселили по одній родині на 10 індіанських родин. Це для порівняння, як би так сталося. Ви скажете, о, це в Канаді неможливо. Історія вчить, що все можливе. <laughs> Тут, бачите, організаційна структура. Крім армійних дивізій, були ще цілий ряд інших допоміжних, включно з авіацією. Так виглядали ті, що виселювали. Бачите, позують до фотографій, які браві вояки. Армії, війська було стільки, що вони, по суті, на кожне село до 20 вояків припадало. Так що кожне село було обставлене. Полякам допомагали також чехи і совєти. Чехи Не знаю, що можна навіть мишкою показати. А чехи південний кордон, там, де Лемківщина і Бойківщина, і чехи обставили цей кордон силою 14,5 тисяч вояків. Східний кордон обставили совєти. Прикордонні війська, десь біля 3 тисяч прикордонників, і також 2 танкові дивізії пересунули зі східної України на західну, щоб повну блокаду зробити. Так, як на тих фотографіях виглядала депортація. Людей, яким дали 2 години, щоб забрати необхідне майно. Кілька, що можна забрати? Уявіть собі, що вам дають 2 години, щоб ви забрали. Що візьмете? Лаптоп, книжку? Що можна взяти? Тоді в товарні вагони на збірних пунктах так виглядало, бачите, багато хаосу.
Багато людської трагедії, і в 480 ешелонах вислали на захід і на південь, і на північ Польщі. Тут, певно, не можна, чи можете розчитати, але нижнє число виселених сіл є 920. І це не є кінець, бо це є щойно з 23 липня, ще тиждень виселювати, і в сумі виселили понад 1100 сіл Zakerzonnia. Повне виселення всього українського елементу. Так якби тут хтось прийшли, казали, українці out. А мій тато італієць, а моя мама Irish. Не було значення. Мішані родини також виселювали. Всіх. Де появилося слово українець, усі були виселені. І все населення, як бачите, понад 1000 сіл і містечок. Так відбувалося це, що я кажу, на північ і захід. Ці стрілочки показують напрямки виселення. Тут трошки повинно довше бути, але це мапа приготована поляками, вони занижили. З цієї всієї території, що з жовтим кольором зазначене, виселили. Бачите, ця територія дуже компактна, разом. І гляньте, на які величезні простори на півночі, північному заході і заході Польщі розселили. Саме по одній, по дві, по три родини розпорошені. Люди роками пробували себе назад знайти. Так виглядали по німецькій землі. Є багато говорення, що вивезли з таких запущених територій, запізнених цивілізаційно, а поселили на німецькі високоцивілізаційні терени. Такі фотографії, це є фотографії, оригінальні німецькі фотографії з тих околиць, в яких українці поселили. Бачите, це не було ані